Хто допоміг її втілити? І я так розумію, що весь час ви допомагаєте, зокрема, шиєте одяг для Збройних сил України, не лише одяг і не лише для ЗСУ, але яким чином це все організувалося і яким чином це все функціонує? Розкажіть, будь ласка.
Я хочу сказати, що ми називаємося «Добра справа», об'єднання небайдужих свідомих громадян. Я хочу сказати, що ми організувалися з початком війни самі по собі, тому що кожен мав переконання, що щось потрібно робити. І так як у нас в команді декілька було професійних швей, ми відшили партію одягу для військових. І потім понеслося. Потрібно було шукати тканину, машинки. Спочатку машинки були наші домашні, дуже старенькі, чаєчки, побутові. Але згодом, як дівчата підвчилися шити, то ми купили нове обладнання, самотужки і шиємо тепер виключно на професійних машинах. Шиємо ми військовим абсолютно все, що вони попросять, що ми спроможемося, тому що самоучки зараз в команді професійних швей немає, тому що пороз'їжджалися по домівках, у нас були ВПО і інваліди. Так що самі без професійного крою малюємо, шиємо, міряємо. Якщо щось не подобається, переробляємо і відшиваємо для хлопців те, що вони попросять. Робимо ремонт одягу обов'язково, тому що часто хлопчики приходять на короткий термін, <laughs> сидять, очікують, відшили, перешили і віддали. Шиємо ми футболки, панамки, балаклави, безрукавки, спідню білизну, дощовики пончо, шапочки різних видів. Взимку шили флісові кофти, фліски Василіски, які ми назвали в честь воїна Василя. Шили термобілизну. На тканину ми збираємо кошти самостійно, через інтернет, через небайдужих українців.
Українці допомагають. Чи немає складнощів із закупівлею тканин?
Ну, насправді це у нас болюча тема і найважливіший аспект у роботі, тому що тканину ми купуємо не як оптові покупці, назбирали коштів через інтернет на таку кількість і закупили. Тож з тканиною у нас перебій весь час. А шиємо ми дуже багато. На сьогодні ми в домашніх умовах відшили і віддали військовим безкоштовно майже 10 тисяч виробів.
Цифра, пані Наталю, то бачимо зараз теж робота кипить, то ви працюєте практично без вихідних чи як?
А взагалі графіку немає. Тобто, якщо потрібно, це і субота, неділя, зранку до 11 години ночі. Ми порушуємо комендантську годину, але так склалося, що дуже часто замовлення треба виконувати на термін. Хлопчики часто переміщаються, і якщо ми не встигнемо, то немає сенсу висилати посилку чи віддавати військовому. Тому працюємо весь час.
І, Наталю, а окрім пошиття одягу для військовослужбовців українських, що ви ще займаєтеся? Знаємо, що якісь продукти, набори продуктів так само віддаєте. Чи все ж таки лише пошиттям одягу обмежується ваша діяльність?
О, ні, це так здається, що ми тільки шиємо одяг. Насправді ми формуємо запити для військових по їх потребі. Там і їжа обов'язково. Ми співпрацюємо з усіма волонтерами України. У нас у Краснограді дівчатка виготовляють отакі сухі домашні борщі. Спочатку відварюють овочі, а потім їх сушать. Абсолютно натуральні, і хлопці їх дуже сильно полюбляють. У нас у сусідньому селищі дівчата з гурту «Берегині» кололи горішки, плетуть сітки. В Новоолександрівській школі ці горішки перетворюють в смаколики, роблять енергетичні батончики, ну, тисячами. Тому ми передаємо військовим абсолютно все, що їм потрібно. І прилади нічного бачення, і турнікети, медицину. Тобто друзів у нас багато. Ми шукуємо усе необхідне, об'єднуємося і формуємо велетенські посилки. Іноді треба відправити військовому там 10 футболок, а ми відправляємо посилку на 50 кілограмів. Так що отакі чудові у нас смаколики робить Новоолександрівка. І вітамінні, і додають сил хлопцям. Також у нас майстрині виготовляють за старовинним рецептом лікувальні антисептичні мазі. Ну, вони дуже популярні серед військових, тому що вони загоюють рани, опіки, після укусів комарів. Ну, тобто зараз ми почали відшивати для хлопців такий новітній вид захисту на комарники. Так що ліки передаємо. Так що ми займаємося абсолютно усім. Ні, не тільки пошиттям одягу.
І наскільки активно, якщо так?
Ну, я хочу сказати, що відправки у нас щодня на фронт. Це і Мар'їнка, і Соледар, і Бахмут. Тобто у нас ми дістаємо в самі найвіддаленіші куточки нашої країни, там, де йдуть бойові дії. Так що в команді дуже багато людей. Кістяк – це десь 25 чоловік. І біля кожної такої людини ще є своє коло. Плюс волонтери по всій Україні із Івано-Франківська, з Львова, Києва, Харкова, Дніпропетровщини, з Краснограду, з Лозової. Ну, тобто, розумієте, якщо нас так багато, то і підмога військовим велетенська.
Пані Наталію, а скажіть, будь ласка, як військові про вас дізнаються, як вони з вами виходять на зв'язок, чи через волонтерів, чи у вас є вже якісь постійні клієнти, так би мовити?
Ну, я хочу сказати, що до однієї бригади ми не прив'язані, тому що ми шиємо одяг, а ви самі розумієте, що одягнутим хоче бути кожний. Тому іноді військові приходять самі до нас у гості, іноді передають військові військовим інформацію, іноді діляться волонтери даними про нас. Я хочу сказати, що ми пишемо листи військовим і обов'язково вкладаємо розповіді, дані про нас, то вони виходять напряму. Дуже часто приїздять навіть з позицій, щоб просто познайомитися. У нас були військові з Бахмуту, у нас був військовий лікар, який приїхав здалеку подивитися на дівчат, які знайшли. Ми знайшли для нього такі медичні засоби, яких він не бачив за всю війну. Я хочу показати вам наш прапор. Він жодного разу не був на передовій, але всі ці шеврони особисто повісили військові. Тут у нас усі і розвідники, і ППОшники, і піхота, танкісти, танки – це сила. Так що допомагаємо усім, хто звернеться, адже не тільки нашим співгромадянам з нашої громади, бо вони всі для нас як рідні. Особливо, коли разочок побувають у нас в гостях, то вони до нас повертаються.
Пані Наталю, також хотіли дізнатися про те, чи не хотіли б ви організуватися в повноцінний офіційний волонтерський штаб чи фонд?
Ну, в принципі, наразі так питання не стоїть через те, що нас абсолютно влаштовує все, що ми створили. Ми хотіли з самого початку показати людям, що головне бажання і розуміння. Ми не фонд і не організація, але щоденно працюємо на перемогу. І дивлячись на наш приклад звичайних громадян, до нас долучаються все нові і нові люди, і не тільки з нашої громади. Іноді приходить підтримка здалеку. Ми здивовані, але радіємо, що люди прокидаються, що люди усвідомлюють, що без об'єднання і плідної праці в тилу не буде великих результатів і на фронті, тому що ми повинні діяти як один великий організм.
Пані Наталю, ну я так розумію, що ви є таким прикладом для наслідування для всієї України. Чи є у вас послідовники, можливо, в інших областях? Чи відомо вам щось про це?
Ну, я хочу сказати, що в нас в сусідньому районі були швачки, які взимку відшивали теплі рукавиці. І коли сезон закінчився, дівчатка не захотіли бути без роботи, тому запропонували свою підтримку. І наразі ми разом шиємо панами. Вони відшивають частину роботи, а далі ми завершуємо, тому що у нас є спеціальне обладнання, на якому ми можемо закінчувати свою роботу. Тому так, ми об'єднуємося з швеями і з інших районів, і з нашої громади дуже багато дівчаток долучилося з сел. І я вам хочу сказати, що ці люди надзвичайно старанні, самовіддані. Якщо треба на завтра, то люди зроблять на завтра, хоча доведеться працювати і вночі. Тому так, я думаю, що послідовники є.
Наталю, як швидко вам вдається закривати збори від військовослужбовців?
Ви знаєте, кажуть, що неможливо допомогти усім. Дівчатка, вам потрібно відпочити, тому що в такому шаленому режимі ми працюємо більше року. Але я хочу сказати, що на сьогодні ми не відмовили жодній бригаді, не відмовили нікому із військових. І навіть коли у нас закінчується тканина, трапляється диво, з'являється чи благодійник, чи відбувається якийсь аукціон. Наприклад, у нас було велетенське замовлення на 450 осіб. Ми розуміли, що ми не зможемо його виконати, тому що це треба було дуже багато тканини. І друзі з Красноградщини провели ярмарок, на якому заробили 50 тисяч гривень.
І нам все вдалося.
Чудово. Пані Наталю, насамкінець, чи можна дізнатися, де про вас можливо прочитати чи побачити в соцмережах, і чи є можливість якось з вами поспілкуватися, познайомитися, чи, наприклад, допомогти фінансово?
Так, у нас в інтернеті, на Фейсбуці, в Інстаграм є сторінки, ми називаємося «Добра справа». Там є рахунки, Монобанк і приват карта, яка оформлена особисто на мене. Тому туди можна донатити, і ми будемо з радістю <laughs> замовляти нову тканину і відшиватимемо одяг для наших славних, неймовірних захисників.
Щиро дякуємо вам за цю турботу про наших захисників, про наші Збройні сили. Дякуємо за те, що дійсно є прикладом і натхненням для багатьох українців, які протягом цього року, більше року вже війни, допомагають нашим Збройним силам. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок із Харківщини виходила Наталія Кошляк і розповідала про те, як їхня команда об'єдналася і вже більше майже півтори роки допомагають нашим Збройним силам, зокрема і одягом, і різними смаколиками, і іншими потребами. Щиро дякуємо вам, на все добре, пані Наталю, тримайтесь.
Дякуємо вам велике і вам всього найкращого. Бережіть себе.
Дякуємо.